Якщо ви й досі не знаєте, як назвати майбутню дитину, можете взяти приклад із зіркових пар. Але Guten Morgen попереджає, навіть селебритіс іноді обирають дивні імена для малечі. Гвінет Пелтроу та Кріс Мартін назвали доньку Apple, що в перекладі означає яблуко, і зовсім про це не жалкують. Коли я була вагітна, Кріс запропонував назвати дитину Apple, і це звучало так мило. Яблука дуже солодкі, тож я вирішила, що це гарне ім'я. Одна з небагатьох зіркових пар, яка має логічне пояснення незвичного імені дитини, це акторка Міла Йовович та її чоловік Пол Андерсон. Подружжя назвало лялечку Евер Габо. Евер – це шотландське чоловіче ім'я, а мій коханий саме з цієї країни. Ця частина підкреслює її кельтське коріння, а слово «габо» складене з імен моїх батьків, матері Галини і татуся Богдана. Славнозвісна Ніколь Кідман прозвала доньку Санді Роуз, тобто недільна роза, на честь улюбленого дня тижня. Якщо у вас немає пари, то неділя – це самотній день, а для нас сьомий день тижня найщасливіший, тому що ми проводимо його в родинному колі. Що може бути краще? Але до чого тут роза, акторка так і не пояснила. Джулія Робертс обирала імена для малюків без особливих вагань. Дочку назвали Хезел, а сина Фінеус.
Well, I think just the dialogue and the script were so interesting, and there was, the scenes were pages and pages long, and I composed interesting, and there was, the scenes were pages and pages long, and I think, for me, that inside is an actor.
Хезел – це стародавнє ім'я, яке перекладається як горіх. Моя красуня дійсно така ж міцна, а ім'я Фін для сина вигадав чоловік. Для того, щоб воно не нагадувало нік в мережі, ми вирішили створити більш презентабельний варіант – Фінеус. Актори Демі Мур та Брюс Вілліс назвали доньок іменами, які пов'язані з літературою. Таким чином, одну назвали Скаут, як героя книги «Вбити присмішника», а друга стала Румер, на честь романістки Румер Годен. Світлана Лобода назвала свою лялечку Євангеліною. Зіркова матуся стверджує, що донька самостійно обрала це ім'я. Коли дівчинка почула Єва, вона одразу ж звернула увагу на матір. Тож пам'ятайте, яке б ім'я ви не обрали для своєї малечі, головне, щоб воно їй личило.